Вітаю, шановне панство. Не пройшло й три місяці, як і до мене доїхала ця моя давня хотілочка із кікстартера. Чесно скажу, поки чекав, думав, що буду хейтити її, на чому світ стоїть. Тому що три місяці ви читаєте у всіх коментарях до замовлення з тих перших, хто почав отримувати, скільки в ньому косяків. І ти такий думаєш: господі, аби хоч робоче приїхало. Ну, мене за те. Почнемо з поганого. Я перший раз замовляв на Кікстартері, для мене було дивиною, тому що коли тобі пишуть free shipping, а потім ти раптом отримуєш рахунок ще на перевезення в третину вартості ліхтаря, ну то вже таке, ти його отримаєш після і відмовитись уже не можеш. Менш за те, замовив, чекав, е, такі, скажімо, передчуття були не дуже. Тому що косяків цього ліхтаря, ну, мільйони вагон. І з того, що перечитав на форумі, починаючи з найпершого, це з вот этого от замочка кришки батарейного відсіку, який у більшості людей просто не працює. Ну, тобто ти його пересуваєш, а батарейний відсік не фіксується. І коли ліхтар йде в кишеню, він просто відкривається. Ну, у мене ніби пронесло. Друге, це те, що багато отримали ліхтарі покоцані. Ну, я на свій передивився з подряпинами. І, в принципі, тому було логічне пояснення, бо я, поки чекав, ще підписався на два канали в Фейсбуці і подивився, в яких умовах то роблять. Ну, вам чесно скажу, умови такі, знаєте, як у нас зараз відео показують, коли хлопці ліплять е, дрони для полювання на северних оленей в якійсь там уже не квартира, але ще й не виробниче приміщення. От десь так там робили ці ліхтарі. І стелажі звичайні, столи звичайні, люди, які сидять, все це розкидано. Вони розказували про те, що вони десь добу кожен ліхтар тестують, але мене за те були скарги на те, що комусь приїхав ліхтар взагалі не робочий, у когось вмикається і більше нікуди не перемикається. Ну, загалом по технічним характеристикам я нічого розказувати не буду, тому що цього вже достатньо е, на інтернеті, на Ютубі. Із косяків, які були очевидні. Ну, перше, те, що ліхтар я замовляв білий, ну, він не білий. Ось є китайці, бачите, оце білий. А це не білий, <laughs> він дуже сірий. Він прикольний, він мені подобається, але він сірий. Другий косяк, ну, про, про батарейний відсік я вже казав. Ще один не, не, неприємний, трошки, скажімо так, конструктивний, тому що якщо шульга ще вже більш-менш адекватно ним користуватися, то правша фронтальним світлом користується. А от щоб уже якось налагодити Бокове світло, то виходить, ви його собі або в табло повертаєте, ну, в принципі, шульга теж собі його буде в табло повертати. Бо так шульга ще може зробити, а правші вже так не зробиш, тому що це ще один недолік, дуже нечіткий енкодер і натискання енкодеру. Ну, трошки вже розпрацювалось, стало ліпше, але менш за те, на нього теж скаржились. Ще були скарги на те, що швидко розряджається, ну це я не можу перевірити, є дрейн батареї. Для тих, хто замовив ультрафіолетову версію, у них практично всі скаржаться на те, що дуже-дуже мала потужність. Тобто там заявлено до вата. Один хлоп'яка зробив порівняння десь в темному салоні авто, фотографував нонейм китайський ліхтар триста міліват, і той світив десь в порядок яскравіше, ніж заявлений ват у Вубена. Ну, тобто, що вам хочу сказати, серійники, мабуть, будуть дуже чудові. Але от саме кікстартерна версія, ну, вона така лотерея. Лотерея, лотерея. Що вам приїде, ви ще не знаєте. Які ще там косяки, болячки повилазять, теж не зрозуміло. Керування таке трошки, якщо з фронтальним більш-менш зрозуміло, то на бокових, наприклад, там ну, немає плавного переходу в ер джі бі. Подвійний клік, який треба робити, щоб увімкнути, а не подвійний клік, затискання, кольорову частину, і ви коли прокручуєте енкодер, у вас не плавно змінюються кольори, а так доволі різко. Тобто фактично про якийсь там повний ер джі бі, ну, такий з плавними переходами, то мова не йде. Ну, в принципі, це, мабуть, основне, що хотів сказати. Ну, комплект, да, комплект, окрім звичайного, ще йде е, якась от эта фігня, щоб на шоломи чіплять. Кнопка тактична, до речі, оце, мабуть, те, що мені браковане приїхало, бо вона ледве вдягається. Я її толком навіть не зміг дотягти, а потім знімав, ледве пальців не повламав, тому я нею користуватися не буду. Це, мабуть, таке шлак, тим більше, що вона працює тільки на основне світло і тільки в режимі включено-виключено. Здається, там не пам'ятаю, чи навіть турбо з неї можна зарядити, чи ні. Рідний шнурочок на руку, зарядне. А, ну і такий прикольний подарунок і тим, хто на кікстартері замовив, такий от шнур, шнурочок на шию, ю ес бі сі Type A і з членоміркою на вісімдесят сантиметрів. Не знаю, нахера то треба. Ну, так, прикольно виглядає, в принципі. Як кравецький метр не підійде, бо все-таки маловато вісімдесят сантиметрів, але десь якщо щось там підміряй, то може й вийде. Е, ну, щоб узагальнити, можу сказати тільки одне. Знаєте, був тоді колись такий анекдот е, про чоловіка, який прийшов здавати назад повітряні кульки, і продавець питає, чого, говорить, вони що, говорить, там спускають? Говорить, ні, не спускають, лопаються, ні, не лопаються. А що, говорить, не радують. То от з тим ліхтарем тут якраз таки все навпаки. Він косячний, у нього там багато недоліків, але він капець як радує.
Тому, ну, я не знаю, я поки чекав, думав, що буду хейтити його, на чому світ стоїть. Але коли відкриваєш коробочку, і воно на тебе так от дивиться, таке мімімішне, і ти такий: бляха-муха, да ні, я його люблю, все. Уже там всі його косяки, то вже таке, знаєте, буде якось по ходу діла вирішуватися. А, ну, є великий плюс, до речі, якщо подивитися, то він весь на гвинтах, і тобто, скажімо так, робити йому розборку питань не буде. Як з ремонтом не знаю, але, ну, можливо, це великий плюс, тому що його можна всього розібрати без проблем. Тож, в принципі, ну, сказати, не хотів радити, але зараз скажу, що пораджу. До нього, бачите, в мене ще до нього є такий ножик якраз от. Це вони тепер будуть братанчиками на кишені. Вони прям в одному, в одній кольпетом, в одному стилі. Тільки треба було ексосет брати білий, і тоді б взагалі була б бомба. На цьому буду завершувати. Всім гарного дня і перемоги нам. І, ну і самі розумієте, всіх проклять на голову тих блядських северних оленей. Бувайте здорові!